Вітаю! Ми маємо дуже обнадійливі новини щодо одного із хлопчиків, який перебуває у розшуку. Мова про 3-річного Ситника Ярослава. І одразу зазначу, що у цій ситуації були застосовані незвичні, я би навіть сказав, без перебільшення, інноваційні методи пошуку, які, на щастя, дали певний результат. Отже, про все по порядку. Ярослав Ситник зник безвісти у Маріуполі разом зі своєю мамою. Сталося це понад рік тому на самому початку війни. Розшукує хлопчика його дідусь Іван Миколайович. Востаннє він розмовляв зі своєю невісткою, мамою Ярослава, 27 лютого 2022 року.
Она позвонила, сказала, все хорошо, ну как хорошо, там же сами понимаете, что в Мариуполе творилось. Она сказала, у меня все хорошо, все спокойно, ничего не надо.
Це була остання розмова Івана Миколайовича зі своєю невісткою. Відтоді вона з ним на зв'язок не виходила. І все ж дідусь Ярослава каже, що у нього є неперевірена інформація, ніби його онук з мамою евакуювалися з охопленого війною Маріуполя і перебували у Росії.
Они, короче, фильтрацию прошли и в Ростовской области находились. Мне она не звонила.
Водночас нам вдалося зв'язатися з рідним дядьком Ярослава. Чоловік, у свою чергу, каже, що хлопчик з мамою можуть бути не у Росії, а, власне, у Маріуполі. Давайте послухаємо.
Вони удвох у Маріуполі спілкувались ми з нею, вони живі, здорові, але тільки під окупацією. Ми спілкувались в прошлому році, восени ми останній раз, у вересні, і все, і потім вона на зв'язок не виходить. Я їй писав, вона мені не відповідає.
Отже, звісно, та інформація, яку розповіли дідусь та дядько хлопчика, дає надію на те, що з Ярославчиком усе гаразд і головне, що він живий. Але з іншого боку, по-перше, інформація про Ярослава поки не підтверджена і невідомо, де він перебуває насправді. У Росії, у тимчасово окупованому Маріуполі чи, можливо, десь у іншому місті. І от у цій непростій історії пошуку нам дуже допомогли спеціалісти зі спільноти OsintFlow. Якщо коротко, OSINT-розслідувачі – це фахівці, які за допомогою певних технологій шукають та аналізують інформацію, що є у відкритих джерелах. Наприклад, у ЗМІ, на форумах, сайтах, у месенджерах і, звісно, соціальних мережах. Власне, що ж вдалося дізнатися про Ярослава Ситника за допомогою OSINT-пошуку? Ось сторінка дитини у Інстаграмі, яку, очевидно, створила його мама. Однак останнє фото туди було додане 16 серпня 2021 року за 6 місяців до повномасштабного вторгнення. А це вже сторінка в Інстаграмі, власне, мами хлопчика. Її звати Надія Вельмошко. У статусі написано «Синочок Ярослав», а сама сторінка жінки закрита. Також знайшли її Фейсбук, і от там зазначено, що живе мама Ярослава у Ростові. Власне, це те, про що нам розповідав дідусь хлопчика.
Також жінка присутня у забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті. Фото оновлювалося 28 листопада 2022 року, а востаннє в мережі мама Ярослава була 3 травня цього року. На щастя, все це свідчить про те, що жінка жива і навіть веде соціальні мережі. Ясна річ, ми їй написали, попросили відгукнутися і повідомити, чи з нею перебуває Ярослав і чи з ним усе гаразд. Але, на жаль, поки жінка не відповідає. Отже, можливо, дійсно мама Ярослава з тих чи інших причин не може або не хоче виходити на зв'язок, зокрема відповідати і на наші повідомлення. Звісно, ми дуже сподіваємося, що Ярослав Ситник насправді перебуває зі своєю мамою і у безпеці. Та водночас ми не припиняємо пошуки, адже наразі, на жаль, немає точних підтверджень, що дитина знайшлася. У свою чергу дідусь хлопчика Іван Миколайович дякує усім, хто долучається до пошуку, і понад усе мріє почути, що з його онуком усе гаразд.
Ну, просто я боюсь за малого, понимаете. Мы с внуком, как говорится, были самые лучшие друзья. Насадил все-таки тут для него и малины, и шелковицы, и клубники. Вы же понимаете, тут все им любовались, а такой выскочит и с дедом идем <laughs> под руку, все наблюдали. Спасибо вам.
Тож, якщо вам відома будь-яка інформація про Ярослава Ситника, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо ж ви живете у Росії, зокрема у Ростові, де може бути хлопчик, можливо, бачите це відео у Ютубі і вам є що повідомити про Ярослава Ситника, напишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або на сайті служби розшуку дітей.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.